З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Костянтин Буценко. Перший період був невдалим для вашої команди. У чому причина такого старту і як хлопцям вдалося показати більш конкурентну гру в наступних двох періодах?
Ну, відверто, е, перший період не вдався. Поки не розумію, в чому справа. А потім ми змогли е, перебудувати ланки і трошки стало найкраще.
В порівнянні з суперником Дніпро мав набагато більше вилучень. На вашу думку, що змусило хлопців грати менш дисципліновано?
Це провокаційне вопро- е, питання, я на нього відповідати не буду.
Зважаючи на рахунок, які помилки були ключовими, які змусили ключовими е, помилками та змусили пропустити вісім шайб?
Розумієте, е, є одне таке питання, дуже важка льодова арена. Е, Шайба взагалі вона не, не, не котиться. Ну, дуже важко на такій арені грати. Я, е, знаєте, співчуваю гравцям, тому що, м, я б сказав, це навіть травматично.
Дякую за коментар. З нами головний тренер хокейного клубу «Шторм» Олександр Бобкін. У грі проти аутсайдера чемпіонату «Шторм» програв другий період. Чи вважаєте ви, що після розгромного першого періоду хлопці відчули надмірну впевненість та втратили концентрацію?
Я хочу зауважити, що ви вже довго, вже, скажімо так, присутні на наших матчах і вже дуже гарно е, в хокеї почуваєтесь. І тут ваше питання є відповідь. сто відсотків так і було.
Вже другу гру поспіль ворота «Шторма» захищає Микита Гордюшин. Тож як ви оцінюєте роботу нового голкіпера?
Ну, це може доречне ще таке питання, яке воно не має, так скажемо, такої бази, щоб відповісти. Ми дві гри зіграли, дві виграли, і всі, всі молодці, Микита теж молодець сьогодні. Але оцінювати я гру е, буду всі команди. А взагалом, як зіграє Микита, ми це зрозуміємо у кінці сезону.
Я часто вас питаю про нерезультативні другий та третій періоди, і ви зазвичай відповідаєте, що все під контролем. Але попередня гра показала провальний третій період, а сьогодні другий. Чи бачите ви в цьому якусь закономірність?
Ну, якщо брати закономірність, то завтра, мабуть, буде перший період провальний.
Чи не було такого?
Першого не було? Ну, колись це ж буде, ну, Ну, але ви праві, да. Третій період, початок гри з Capitals. тридцять секунд, два голи. Сьогодні програли другий період. Маємо, маємо деякі питання до себе і до команди.
Під час зимової універсіади багато гравців «Шторма» мали ігрову практику. І, на вашу думку, чи є це перевагою або недоліком, враховуючи відсутність спільних тренувань з командою?
Ну, дивіться, ті хлопці, які не захворіли і при... повернулися в здоровому стані, вони виглядають дуже потужно. Усі. Але, на жаль, така велика, великий переїзд, і ми не можемо дорахуватися всіх гравців. Потрошки вони всі боліють, і коли вони всі вже будуть здорові, будемо грати вже потужно. Більш потужно і з всіма гравцями. Але зараз, а якщо відповісти на ваше питання, то сто відсотків вони отримали дуже гарний досвід, грали проти сильних команд і виглядають добре виглядають після збірної.
Дякую за коментар. З перемогою.
Дякую і хочу сказати, що не так ми сьогодні старалися, на, як старається наша армія, і дякую нашим хлопцям, дівчатам, що боронять нас, і ми будемо більш, більш відповідально грати. І дякую їм, низький поклін, слава Україні!
Героям слава!